Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас огляд продуктів, які закінчились. Давайте разом дивитись, і я сподіваюся, що вам такі відео подобаються. Якщо так, то напишіть, будь ласка, в коментарях. По-перше, мило рідке рефіл від компанії Dove з огірком, об'єм 500 мл, економна упаковка, дуже бюджетна ціна, замовляла на сайті Notino. Аромату огірка я не відчувала тут, але присутній такий приємний для всіх продуктів компанії Dove він властивий аромат. І добре піниться, не сушить шкіру рук, тому сподобалось, можливо, ще колись повторимо, а поки потрібно використати всі свої запаси, те, що є зараз, щоб встигнути до закінчення термінів придатності. Батько закінчив від компанії ORIFLAME мультивітаміни і мінерали для чоловіків. Він приймає їх на постійній основі. Це оновлена версія, 60 таблеток у баночці. Подобається і будемо надалі продовжувати використовувати. Дитина закінчила вітамін D3 від Doctor's Best в дозуванні 2000 умовних одиниць. Тут було 180 гелевих капсул, велика економна упаковка, вистачило надовго. Іноді додавали ще додатково 1000 умовних одиниць, так як це дозування профілактичне. Дуже сподобався чай з сайту IHERB від Traditional Medicines для комфорту шлунково-кишкового тракту, органічний, безкофеїновий, трав'яний. Тут міститься в складі м'ята. Сподобався не так своїм смаком, тому що він більше лікувальний, ніж для задоволення, а саме ефектом і складом. Тут міститься також фенхель, імбир, шиповник, листя папаї та інші інгредієнти можете подивитись за посиланням. Коли в мене був хоча б невеликий дискомфорт у шлунку, при використанні одного пакетика цього чаю він одразу ж зникав. Тому можу рекомендувати. Зараз ми використовуємо від Traditional Medicine із клюквою. В порожніх баночках він не з'явиться, бо із коробки з-під цього чаю дитина зробила поробку на трудове навчання. Його також можу рекомендувати для жінок, якщо є проблеми з сечостатевою системою.
Дві упаковки із-під шоколаду, які мені дуже подобаються з сайту IHERB. Цей з малиновою начинкою. Велика упаковка 85 грам. До цього я вам показувала таку маленьку. Вони є і в менших версіях, і в більших. Тут 42,5 грам, чорний шоколад, 60% какао. Обидва смачні, обидва можу рекомендувати. Безкофеїнова кава Nescafe, як завжди, тут було 5 стіків. Теж хороший продукт і вже багаторазова моя покупка. У чоловіка закінчився аромат від компанії ORIFLAME Excite, об'єм 50 мл. Дуже нам подобається, і батько мій таким користувався. Це універсальний такий свіжий аромат. Якщо ви не знаєте, що замовити для чоловіка із компанії ORIFLAME, то даний аромат є безпрограшним. Він багатьом подобається, це такий хід продажів. Не перша вже така бутилочка, і думаю, що будемо колись ще замовляти по хорошій вигідній ціні. Шампунь від компанії Dove замовляла на сайті IHERB. Він зволожуючий з кокосом від лупи, об'єм 355 мл. На Notino такий я не знайшла. Ціни на шампуні приблизно однакові, що на Notino, що на IHERB. І там, і там бувають акції, але чомусь самі шампуні дуже відрізняються. Сподобався, він добре промиває волосся, волосся надовго залишається свіжим. Сподобався аромат, що він дуже густий, економний, надовго вистачає такої упаковки. Але сказати, щоб сильно допомагав при лупі, не можу. Мені здається, що лупа – це більше внутрішня проблема, це, скоріш за все, грибок, з яким потрібно боротися зсередини, також дотримуватися нормального харчування, а шампунь вже як допоміжний засіб. Якщо таким користувалися, то поділіться своїми враженнями. Я хотіла знов повторити, але постійно немає в наявності на сайті. Посилання на всі продукти і товари з сайту IHERB я залишу, як завжди, в описі під цим відео. Кастильське мило від Mild by Nature, великий брусок 141 грам, зволожуюче з м'ятою. Зараз ми ним користуємось, дуже подобається. Велике мило, якого вистачає надовго, гарний склад, приємний аромат. Можу рекомендувати, якщо є в наявності зараз, в запасі є ще декілька. Коли була знижка, я ними запаслась. Подобається мені багато продукції від цієї компанії Mild by Nature. Це власний бренд IHERB.
Від компанії Elf я закінчила гель для брів і вій, який замовляла на сайті iHerb. Тут два пензлика, відкручуються і з однієї сторони, і з іншої. Використовувала тільки для укладки брів, прозорий, без відтінку. Якось дуже швидко він закінчився, не дуже економний, ціна бюджетна, можливо, колись ще повторю. Зараз почала використовувати від LA Girl, також з сайту iHerb і також прозорий. Крем для обличчя від компанії Trilogy, зволожуючий з шиповником. Це пробна версія 20 мл. Замовляла на сайті iHerb із розділу пробних товарів. Сподобався і текстурою, і ароматом, і тим, як він добре зволожує, тим, що не конфліктує з іншими засобами від інших брендів. Також дуже гарний склад, в запасі є ще декілька упаковок, буду продовжувати із задоволенням ним користуватися. Від Terra Origin закінчились ензими для покращення перетравлення їжі як допоміжний засіб. Тут було 60 капсул. Нормальна ціна в порівнянні з іншими продуктами цієї категорії, хороший склад і дійсно був ефект при використанні. Дитина закінчила астаксантин з фосфоліпідами від Life Extension. Тут було 30 капсул, 4 мг в одній, капсули гелеві темного кольору. Періодично ми приймаємо дану добавку від різних брендів для підтримки в нормальному стані зору і для підтримки імунної системи. І у батька закінчився вітамін С в дозуванні 1000 мг для підтримки імунної системи, гарний антиоксидант, він потрібен для засвоєння колагену і також багатьох інших добавок, таких, наприклад, як заліза. В сезон вірусів і застуд ми приймаємо майже на постійній основі. Цей вітамін С був куплений не в нашій країні, не на сайті iHerb, тому посилання залишити не зможу. Але на iHerb також великий вибір вітаміна С. Краще замовляти в формі аскорбат натрію. Друзі, якщо вам таке відео було корисно, як завжди чекаю ваш лайк, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі. Можливо, у вас є якась думка з приводу цих продуктів. Бажаю здоров'я, мирного неба над головою, приємних покупок і зустрінемось у наступних відео. Всім до побачення!